Давай, короче, тако. Ти главное динамік не, не затуляй. Держиш? Видно, да? Е, усім добрий день, е, це Олександр. Сьогодні я заспіваю вам українську народну пісню, а саме пісня про рушник «Рідна мати моя». Е, в слідуючому відео я візьму мікрофон. Удома в мене є мікрофон. І я буду вам співати в настоящий мікрофон, тому що на вулиці я... Нема в мене петлічки, нічого, мікрофона. Чи є мікрофон? А ну пошукай, десь, десь був, почекай, ну десь був, почекай. Щось брав. Ні, нема. На жаль, немає. Е, пісня про рушник. «Рідна мати моя». Оператор, зйомка йде, пленку мотає, а ну подивіться.
Мотається.
Е, динамік не закривайте, щоб було хорошо чути мій голос солов'їний.
Чути все нормально.
Добре, не киньте того телефона, бо потім я вас кину десь кудись, переверну трошечки. Все добре. Пісня про рушник. «Рідна мати моя». Слова Андрій Малишко, музика Платон Майно, караоке. Рідна мати моя, ти ночей не доспала і водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала. І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала. Хай на ньому цвіте синиста доріжка, і зелені луги, солов'їні гаї, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші твої. Твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші блакитні твої.
Я візьму той рушник, простелю, наче долю, і тихім шелесті трав щебетані дібров, і на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, і розлука, і вірна любов, і на тім рушничкові. <laughs> Почекай. Оживе все знайоме до болю, і дитинство, і розлука, і твоя материнська любов. <laughs> Півець в мене пізда. Давай якийсь прикол, Володь.